Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою Schoolboy Runaway.
I wonder how Vika is doing.
І я бачу, що там додали ще подарки. Зараз подивимося, що тут змінили. Я вже бачу ялинку і гірлянди.
Mom, Mom, can I go play? My friend is here.
І мама Андрія теж в новорічному фартуху.
Did you finish your homework?
Yes, all done.
Then show me your class journal. Wait, what's that? An F? Teacher's note? Misbehaved in class? Was goofing off! And yet you want to play outside! You should be ashamed! Go study! No going out for you! He's grounded today! And watch out! If I see
Ми розпочинаємо. Сьогодні ми будемо проходити через другу кінцівку. Ну ми ще подивимося, що тут змінилося. І ще я хочу подивитися на папу Андрія. Може, він теж змінився. Я вже взяв зарядку. Тут ще так темно у домі. Коли я літом грав, то там не так було темно. Може, тому що це Новий рік. Так, і тут є новорічний подарунок, і треба їх зібрати 25. Ну, ми в цьому відео, скоріше всього, не будемо брати їх. Ну, якщо тільки знайдемо, бо це буде дуже довго. Ми просто подивимося, що тут в домі поміняли і на дворі. О, і ще нова фраза від тата. Він там хокей дивиться. Ого. Раніше він дивився футбол, а зараз хокей. Зараз подивимося, що в цій є комнаті. І підемо в інші. Вирубаємо світло, бо я хочу вазу скинути, бо там ключ. І я не знаю, чи я ще би вспів виключити світло, бо там зараз не видно. Я зараз заберу. Так, забрали і зараз покладемо квітку в вазу і ховаємося в шкаф.
Нужно срочно, срочно где-нибудь спрятаться. Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
Так.
Что-то здесь не так.
Так, надо пойти полить
О, вона каже не квітки полити, а ялинку. Це класно.
Ох, я уж думал, мне крышка.
Да, детка. Ну, пас, пас, давай, давай!
Зараз йдемо через вікно. О, другий подарок. Тут нічого нема. О, вона нас запалила так швидше через вікно, і тут повно снігу.
А ну иди сюда!
І вона за мною біжить.
Ужас! Что?
Зараз в цей шкаф ховаємося, бо в той може відкрити мама чи папа, а в цей вони мало шансів, що заглянуть.
Давай! Давай, давай, давай!
Тук-тук-тук. Кто в шкафчике сидит? Андрюшка! Чё сидишь? Давай, помогай искать сына, этот паразит опять где-то прячется.
І йдемо знову на двір, подивимося, що у синій бочці, і заберемо подарки біля ялинки.
Куда ты опять полез?
Беремо батарейки дві, може, нам пригодиться потім.
Одну минуту.
Но это уже позор.
Мені треба знайти ще ключ від аптечки. Не знаю, де він. Я думаю, що він тут, а якщо він не тут, то він, скоріше всього, у тата у кімнаті. Так, беремо антижир.
А ну стоять!
А, замітив. Ладно, відкриваємо машину, що там. О, беремо подарок, нам доска не треба. Ми йдемо через ворота. Зараз біжимо від тата.
Гад!
Не с места!
А ну иди сюда!
А, спіймав мене. Ну ще та мама в другий шкаф дивилася, то я би все одно програв.
Не понимаешь по-хорошему, значит, будет по-плохому.
Ненавижу бегать.
Давай, давай, быстрее! Ишь ты, бездельник. Последний круг. Не понимаешь по-хорошему, значит, будет по-плохому. Молодец! Теперь быстро уроки учить.
Зараз ми постираємо тряпку, кидаємо в стиральну машину і заправляємо порошком. І зараз треба почекати, поки вона постирає, і відкрити її, і потім сховатися у ванну, щоб мама мене не запалила.
Уже! Ну, ну!
Это шум из ванны?
О, и снова провал в защите.
Так. Мне кажется, или... Опять мне мерещится, что что-то не так. Иду, иду.
А что, если отключить вытяжку?
Зараз ми розморозимо м'ясо, достанемо його з морозилки і покладемо. Я, скоріше всього, не вспію, і мене мама зловить, ну не знаю, подивимося.
Сколько можно?
А вона вже йде, я не вспію. Все, вона там.
Стоять!
Вона за мною вже біжить. Та в мене нема шансів.
А если нечем мыть пол, значит, будешь мыть унитаз. Ай, молодец какой, как хорошо у тебя получается. Теперь всегда будешь мыть. <laughs> Ай, да сколько можно?
Зараз подивимося число на вентиляторі. Так, 2, 3, 2. Так, я запам'ятав і йду в татину комнату.
Вперед! Давай, давай, давай! Ну почему так криво-то, а?
Да сколько можно? И кто это был?
А, ужасная смена. Просто ужасная. Ужас!
Кладемо м'ясо псові і беремо подарунок. Зараз йдемо йому снотворне підкинемо. Підкинули. І зараз він буде спати, і ми нажмемо на дзвінок, вона побіжить, і ми так вибіжимо за ворота.
Ага, размечтались, контратака!
Відкриваємо ворота і вибігаємо.
Давай бегом на улицу, пока есть время.
Как ты, гад, все-таки сбежал. Только не забывай, что ты вернешься рано или поздно.
У цьому відео ми розглянули нову новорічну обнову Schoolboy Runaway. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.